Я Еміне Богатерли усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, український демократичний альянс за реформи ставлюючи за мету вцілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єднаності України. Громадянської нації здатний на самоорганізацію та колективні дії досягнення цілей європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочиста присягаю у разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програми партії Удар сім'я, Силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейську інтеграцію України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову увійти до фракції партії Удар, перебувати в ній. Протягом усього часу роботи парламенту за жодних обставин не входити до альянсів із партією регіони та і сателітами, суворо дотримуватися конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюся. Невідкладна скласти свої депутатські повноваження.